Йо-моє, оце приїхав. Стянуло. Стянуло в канаву. О, бля. Ой, які двері важкі стали. Стянуло в канаву. Ну, попробуємо зараз зацепити лебідкою і витягнути. А ну, от
Снова.
В машині є щось?
Що ти маєш на увазі?
Ну, щось витягнути.
Ні, нема нічого.
Котик, я тебя умоляю, давай.
Что надо делать?
Ти держи на тормозах і підтягуватимеш. Ну, на цих двох, ці щось слабо держать.
Ну, все одно, я думаю, ногами.
А, може запусти мотор, щоб воно лебедку з акумулятора брало. Ну. Поїхали.
Давай, наверное, назад отсюда, да?
Короче, тут він упав он на бочину. Основна наша проблема, що в трактора не вистачає ваги, і його підтягує до доджа, замість того, щоб доджа підтягує до трактора. То я пропоную його прив'язати до забору, от за фаркоп і сюди. А ну, бери вірьовку. Чи держи. Може, оцю може? Вона менша, щоб через забор там пропустити. Да.
Так, не включай, так стопчика буде виривати.
Ну от. Тепер головне, щоб цього стовпчика не вирвало. Поїхали. Не тяне, лебедка. Не виходить. Трохи не виходить.
Лебедки сили не хватає, вона вже не може крутити.
Так, трошки підкопались. Зараз спробуємо ще раз. Слабенька лебедка.
Надо повний привод ставити. Надо.
Варновська лебедка, але на таку вагу вже не може потягнути. О! Є ідея. Давай запасуємо її. В два рази сильніше стане. Ідея!
А, я понял. Щоб вона веревкою.
Да. А що, нельзя розщелкнути? Та ні, не тяни. Ну, нема коліщатка, буде хоч таке. Що там таке махає?
Ну, все колесо крутиться. Ремня замотать, щоб воно колесом наматувало.
І до тебе прив'язати.
До мене?
Да.
<laughs>
Ти сильно руля не викручуй.
Наоборот, я рулем її заставляю їхати.
Я понял, ну не сильно, ти не сильно, бо воно, блядь, сюди.
Попробуємо три рази запасувати.
В воздусі колесо.
Ух. От вам, друзі, рамна машина, да? Де? Вже вивісилась по діагоналі. Тройна запасовка рулить. Серег, подвинь ту хуйню. О. Є! Ми це зробили.